Майно, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях, має певні критичні особливості, що ускладнюють його поділ. По-перше, це відсутність фактичного доступу до майна. Українська влада не контролює окуповані території, що унеможливлює фізичний доступ до майна задля його огляду, оцінки або відчуження. По-друге, це проблеми з правовим статусом. Угоди, що укладаються на тимчасово окупованих територіях щодо майна за законодавством окупаційної влади, не визнаються Україною. По-третє, це відсутність експертної оцінки. Провести оцінку вартості майна, що знаходиться на тимчасових окупованих територіях, відповідно до українського законодавства, практично неможливо. Незважаючи на всі труднощі, існують юридичні механізми, які допоможуть врегулювати це питання. По-перше, якщо подружжя може дійти згоди щодо поділу майна, вони можуть укласти договір про поділ майна та нотаріально його посвідчити. В цьому договорі може бути обумовлено, що за одним з подружжям залишається майно, що знаходиться на тимчасово окупованій території, а іншому у власність переходить інше спільне майно, або ж виплачується грошова компенсація у розмірі частки у цьому майні. По-друге, якщо подружжю не вдалося дійти згоди щодо поділу майна, вони завжди можуть подати позовну заяву про поділ майна до суду. Суд фізично не може поділити майно, що знаходиться на тимчасово окупованій території, також не може зобов'язати одну сторону передати це майно іншій, проте суд може визнати право власності на майно, що знаходиться на тимчасово окупованій території за одним з подружжя, а іншому присудити грошову компенсацію за його частку у цьому майні. Якщо один з подружжя проживає на тимчасово окупованій території та користується цим майном, це може бути додатковим аргументом при вирішенні питання про присудження йому цього майна з виплатою грошової компенсації іншому. Більш детальної інформації щодо поділу майна, що знаходиться на тимчасово окупованій території, звертайтеся на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда». Ми вам допоможемо.